Сьогодні у вас лабораторна робота. Вам потрібно на аркуші або е, у е, цьому е, надрукованому зошиті, який, якщо у вас є, написати тему «Лабораторна робота номер один. Ознайомлення з вимірювальними приладами». Мета цієї роботи – навчитися визначити межі вимірювання та ціну поділки шкали різних вимірювальних приладів. Те, що ми з вами робили останні чотири уроки. Після того, як ви написали е, тему, вам потрібно дати відповіді на чотири запитання пункту один. Питання писати не потрібно, ви пишете тільки відповіді. Наприклад, для чого потрібно вимірювальні прилади? Давай, Родіон. Не чую.
А я хотів запитати, а якщо в мене є друкований зошит, то мені та- туди все записувати або треба обов'язково в зошит все, ну, як звичайно?
Ні, якщо все є, просто заповнюєш те, що потрібно, але я кажу, що потрібно, а є завдання, які можеш одразу викреслити, ми їх виконувати не будемо. Добре?
Добре, дякую.
Тобто ви пишете, питання не пишемо, пишемо коротку відповідь. Тобто одне речення стисло, для чого потрібні вимірювальні прилади? Для того, щоб визначити е, шукану величину. Так? Далі, ви малюєте таблицю з пункту два, але берете тільки е, будь-яких, будь-яких п'ять вимірювальних приладів. Не всі, будь-яких п'ять. Ну, наприклад, е, ну, медичний шприц, якщо у вас вдома є, взагалі добре. Будь-які п'ять вимірювальних приладів. Малюйте таку таблицю, якщо у вас немає надрукованого зошита, або ви можете користуватися електронною версією, відкрити пі ді еф, як я, і тут писати. В лабораторній роботі це допустимо. Тобто тут можете вписати те, що вам, щоб не малювати ось це велике незрозумілу таблицю, яка, на яку ви витратите півдня. Третє завдання одразу викреслюйте, ми його виконувати не будемо. Це не потрібно виконувати.
Я убью. А я убью. Это я убью.
І потім обов'язково, без висновку, я не приймаю лабораторну роботу більше, ніж на сім балів.
Пакета нет.
Обов'язково робимо висновок. Висновок, ви даєте відповіді на запитання, навіщо ви це робили та навіщо вам такі знання.
Какашка.
Навіщо ви навчилися вимірювати е, вимірювальним приладом якусь величину.
Ой, не будет.
Он нам я люблю басету. И я больше нету басету.
Дивимося відео.
Природа так про все подбала, що всюди ти знаходиш, чого навчатися. Леонардо да Вінчі. Тема лабораторної роботи – ознайомлення з вимірювальними приладами, визначення ціни поділки шкали приладу. У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання: лінійку, термометр, мензурку, динамометр, амперметр, вольтметр, секундомір, медичний шприц, циліндричний стакан з наклеєною вертикально паперовою смужкою. Визначаємо ціну поділки шкали на прикладі термометра. Отримані результати заносимо в таблицю. Фізична
Наприклад, ви взяли, написали п'ять будь-яких вимірювальних приладів. Хай буде один із них термометр. Скажіть мені, будь ласка, яку вимірювальну величину я вимірюю термометром?
Температуру.
Так, тобто у другому стовпчику ми пишемо температура.
величина, яку вимірюють термометром, температура.
В яких одиницях ми вимірюємо за допомогою цього приладу? В чому ми отримаємо результат? Ще раз, Сонь. Ще раз скажи, будь ласка. В чому ми отримаємо значення температури? Оце що значить?
Град...
Градус.
Ой, градус Цельсія.
Градус за Цельсієм, а от так, тобто тут ми так і запишемо два значення: градус за Цельсієм і градус за Фаренгейтом.
Градус Фаренгейта.
Шкала термометра проградуйована в градусах Цельсія. Отже, одиниця вимірюваної величини – градус Цельсія.
Далі, яка нижня межа вимірювання?
Мінус сорок.
Мінус сорок – це ось тут.
Нуль, нуль, нуль.
Ось тут. А я ще можу нижче. Я ще ось тут, якщо буде в мене сорок, мінус сорок п'ять, я також зрозумію. Як
п'ятдесят, можна сказати. Хоча ні, п'ятдесят, сорок вісім десь.
сорок дев'ять, мінус сорок дев'ять. А яка верхня межа? Нижня сорок, мінус сорок дев'ять, а верхня?
п'ятдесят дев'ять і
А ви
Ні, тут вже шістдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість.
шістдесят.
Ну, п'ятдесят ось тут. А я можу і ось тут значення отримати, і тут шістдесят.
Ші- шістдесят це по градусу Цельсія, а сто тридцять по градусу Фаренгейта.
Так.
Ой, не сто, не сто сорок, сто сорок по градусу Фаренгейта.
Так, ну тут, там, де межі вимірювання, вже будемо за Фаренгейтом, тобто, щоб ви не заплутались, да? Ой, за Цельсієм або за Фаренгейтом, тобто щось одне оберіть, що вам зручніше. Е, сусідні числа, будь-які сусідні числа, але якщо ви працюєте з Цельсієм, тобто ви всі ці значення, цю е, стовпчик, е, стовпчики заповнюєте за Цельсієм. Тобто, наприклад, десять і двадцять, тридцять і сорок, неважливо, але дві сусідні числа. Одне і друге. Кількість поділок між ними, між ними, тобто поділки – це ось ці штришки, які тут є. Їх тут буде десять і ціна поділки. Те, що ми з вами робили вже декілька разів.
Щоб визначити ціну поділки шкали, обираємо дві сусідні риски, які позначено числами, наприклад, тридцять і сорок. Визначаємо кількість поділок між відповідними рисками. Вона дорівнює десяти. Від сорока градусів за Цельсієм віднімаємо тридцять, ділимо на десять. Так, ціна поділки становить один градус за Цельсієм. Нижня межа вимірювання мінус сорок дев'ять градусів за Цельсієм, верхня плюс шістдесят. Маючи у своєму розпорядженні обладнання, самостійно досліди шкали приладів, зверни увагу.
Тобто, якщо у вас немає цих е, вимірювальних приладів вдома, а я розумію, що, скоріш за все, немає. Ну, у кожного є лінійка, може годинник є, але ось амперметра, вольтметра немає. Ви користуєтеся цим відео. Тобто за цим відео я розумію, якщо я записала в таблиці вимірювальний прилад амперметр, фізичну величину, яку він вимірює, це сила струму. Одиниці вимірювання цього амперметра буде ампер. Скажіть, будь ласка, які межі вимірювання цього приладу? Яка найнижня межа? Яка найнижня межа? Що я мінімально можу виміряти?
Нуль.
Нуль. Дивіться, ось нуль сантиметрів виміряти ну, не можна. Да? Як можна виміряти нуль сантиметрів? Ну, або є відстань, або немає. А ось якщо в нас сила струму нуль, її виміряти можна і важливо зрозуміти, що зараз немає струму. Тобто ви повинні розуміти, там, де можна від нуля відміряти, а там, де не можна від нуля. Сила струму може показати нуль. Е, верхня межа – це два ампери. Тут е, складно буде вам визначити, тобто не можна це зробити е, без калькулятора, так, вам е, ціну поділки. Ми беремо дві сусідні позначки, наприклад, один і півтора, віднімаємо, це буде нуль цілих п'ять десятих, і ділимо на три, шість, вісім, десять на дванадцять. І ось це значення буде ціна поділки цього вимірювального приладу. Ви обираєте будь-який вимірювальний прилад, вони всі тут є за е, відео. Якщо у вас вдома є вимірювальний прилад, лінійка, годинник, мірний циліндр, е, ви можете використовувати їх. Якщо немає, ви берете з відео, а потім робите висновок. Покликання на запис уроку з коментарями, покликання на зошит, де можна виконати лабораторну роботу, покликання на е, відео до, з експерименту, ви отримаєте нові знання. Які є запитання стосовно роботи?
Немає.
Жодних. А, а ні, в мене є питання.
До якого вона числа?
В мене є. Так.
Я даю вам на виконання цієї роботи два тижні. Тобто протягом двох тижнів, будь ласка, виконайте.
Два тижні.
Ще.